Поки у нас є сили, задню давати не можна. Тому що, ну, от, дух грає роль. Ніхто б там рік тому не сказав би, що здохне Пригожин, ця собака кончена, просто підар. Але він здох там, що ми будемо досі під Донецьком, що ми, що ми будемо топити Чорноморський флот.
Що ми будемо Чорноморський флот топити?
От нам просто треба жать, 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 скільки ми можемо, і вони мають посипатися, тому що в ці, в цій війні за нами правда. Ну, типу, от за ким правда, той має перемогти. І, і як би так не було, завжди так в історії буде. І якщо ми от перетерпимо цей момент, ми маємо виграти.
п'ятнадцятого квітня загинув Павло Петриченко, аеророзвідник, сержант п'ятдесят дев'ятої бригади, мій друг. Він загинув героєм, захищаючи український Донбас. За день до свого дня народження. шістнадцятого квітня йому мало виповнитись тридцять два роки. Більшість українців дізнались його ім'я не так давно, як автора петиції про обмеження онлайн-казино в воєнний час. Він запустив її зранку, вже в обід вона зібрала підписи, і ввечері на неї відреагував президент. Хтось дізнався про Пашу за останні два роки, коли в нього стали брати інтерв'ю як у військового. А хтось ще раніше читав його в Твіттері і спостерігав за тим, як виглядає громадянське суспільство. Я познайомився з Пашою чотири роки тому, коли вчився на другому курсі. І саме завдяки ньому втягнувся в громадський активізм. Якщо мене колись запитають про людей, які повпливали на мене найбільше, він точно буде в топ три. І я не збрешу, якщо скажу, що таких людей, як я, сотні. Але я не хочу, щоб це відео було некрологом, бо Паша був проти будь-якого ниття. Я хочу розказати про інше. Все життя Павла Петриченка – це боротьба за справедливість і ідеали, в які він вірив. І це могло би звучати якимось гаслом чи там строчкою в політичному резюме, якби він не загинув за ці ідеали. Паша був для мене і для тисяч людей прикладом громадянина у найкращому сенсі цього слова. І я хочу розказати вам про його історію. Якщо ви просто вб'єте в гуглі Павло Петриченко, то майже всюди прочитаєте, що це український громадський активіст. І як би банально це не звучало, але все його життя – це активізм. У тому самому справжньому значенні цього слова. Справжній активіст, як я це розумію, це людина, якій болить щось поза межами її кімнати. І вона встає з дивану та лупашить, щоб зробити краще. І собі, і всім іншим.
Навіть якщо вони не знають, що їм це потрібно. Як говорив сам Паша, я з дитинства був політично стурбованим. Його активізм почався у віці двадцяти років. Це було в Києві в дві тисячі дванадцятому. Президент України Віктор Янукович. К М Д А очолює регіонал Попов. Міністр освіти – зрадник, колаборант і українофоб Табачник. У Дарницькому районі Києва будують нову школу – гімназія «Київська Русь». І за задумом вона мала стати центром російської культури в Києві. Табачник тоді виступав, що ми будемо зміцнювати відносини з нашим братським народом, розповідати дітям про Ілью Муромця, Пушкіна, Достоєвського. І знаєте, в дві тисячі дванадцятому це навіть не виглядало дивним. Але Паша вже тоді, за два роки до війни, зрозумів, що це погана ідея. Він зібрав місцеву громаду незадоволених молодих людей. Вони разом пікетували будівництво школи, зібрали дві тисячі підписів проти, вийшли на депутатів Київської міської ради і залучили їх на свою сторону. Молодий студент виступав на комісії Київради і переконав депутатів блокувати це рішення. І йому вдалося. Гімназія стала україномовною із нормальною освітньою програмою, а не фабрикою малоросів і осередком русского міра. А через два роки почався Майдан. Паша був на ньому з перших днів і, на відміну від багатьох, хто потім розчарувався, він продовжував вірити в вулицю і активних громадян. Він дуже чітко розумів, що для реальних змін потрібна не якась хороша влада чи гарний президент, а сильне громадянське суспільство. Що люди мають контролювати депутатів, міністрів, посадовців, давати їм по рукам, коли треба. І головне – захищати один одного. Якщо є загроза одній небайдужій людині, то це загроза для всіх небайдужих людей. Ви майже напевно чули про Катю Гандзюк. Це активістка з Херсона, яка викривала корупцію місцевої влади, зв'язки з криміналом і російський вплив. Катю вбили в дві тисячі вісімнадцятому році. Облили сульфатною кислотою. Вона отримала опіки і за кілька місяців померла. Схожі напади на громадських активістів відбувались весь рік майже по всій країні. І це була дуже чітко скоординована кампанія проти громадянського суспільства. Активізм і небайдужість мали стати смертельно небезпечними. Тоді би всі просто боялись виступати проти і замовкли, десь як в Росії. І факт того, що ви чули про Катю Гандзюк, це заслуга її друзів, які об'єднались в ініціативу «Хто замовив Катю Гандзюк?». Паша був одним із них. Цей рух поставив собі дуже просту і водночас майже нереальну в наших умовах задачу – покарати вбивць Каті.
Коли суди і прокуратури наскрізь корумповані, а в злочинців є необмежені бюджети, то справедливості можна добитись лише тиском. Вони розповідали про це в соцмережах, малювали графіті й трафарети, вивішували банери, палили фаєри, кидали димові шашки, влаштовували акції, вибивали двері. Жорстко, радикально, але, як ми зрештою побачили, ефективно. І це дуже важлива історія для України, бо якби не друзі Каті, які роками ходили на суди, тиснули на слідство, збирали матеріали, залучали народних депутатів, вбивство активістів стало би нормою. По суті, це була боротьба за безпеку громадянського суспільства. І Катя Гандзюк стала символом того, що не можна вбивати небайдужих громадян. А якщо раптом хтось ризикне, тебе будуть ганяти роками і не відпустять, поки не сядеш. І якби не люди з загостреним почуттям справедливості і вмінням дивитись трошки далі, які не боялись виглядати оцими страшними радикалами, то ми би зараз жили в зовсім іншій країні. І Паша був одним із цих людей. Він ніколи не боявся кидати виклик набагато сильнішим системам, наприклад, правоохоронній. Пам'ятаєте одного суперпотужного міністра внутрішніх справ, при якому поліція ґвалтувала в відділках і вбивала п'ятирічних дітей? А вбивства журналістів і активістів зливались, невинних людей кидали в СІЗО за сфальсифікованими підозрами.
Аваков чорт?
Угу. А я вам скажу, может, Аваков ангел, что терпит это все.
Арсен Аваков цілеспрямовано роками будував в Україні справжню мусорську державу, і він виглядав сильнішим за будь-якого президента і олігарха. І Паша його не злякався. дві тисячі дев'ятнадцятий рік. тридцять першого травня п'яні мусора в Переяслав-Хмельницькому стріляли в п'ятирічного хлопчика Кирила Тлявова. третього червня він помер. тринадцятого грудня поліція затримує Андрія Антоненка, Юлію Кузьменко і Яну Дугарь за підозрою у вбивстві журналіста Павла Шеремета. Абсолютно висмоктані із пальця і шиті білими нитками підозрі. А в дві тисячі двадцятому поліцейські зґвалтували жінку в Кагарлицькому райвідділку. І на фоні цього всього справи про напади і вбивства на громадських активістів затягувались, зливались і відверто фальсифікувались. Увесь цей час і аж до останнього дня Авакова на посаді люди виходили на масові акції з вимогою його відставки і припинення поліцейського свавілля. І Паша був одним із головних організаторів цих протестів. Він не втрачав запал, навіть коли все виглядало безнадійним. Вулиця дуже жорстко реагувала на кожен новий злочин. Арсен Аваков став токсичним і неприйнятним для абсолютної більшості населення. Люди звертали увагу на цей жах і постійно підіймали розголос.
До речі, одна з таких акцій була першою, яку я відвідав в своєму житті. В дві тисячі двадцятому під Верховною Радою, коли відбулось зґвалтування в Кагарлику. Ми тоді ще не були знайомі, я поняття не мав, хто її організовує. Просто прочитав про цю історію, відчув несправедливість, побачив, що от буде акція, і прийшов. І саме так це й має працювати. Якщо відбувається щось неприйнятне, люди звертають на це увагу, виходять на вулицю і виступають проти. Паша з друзями завжди намагався боротись за справедливість, і він знав, як залучати інших на цю боротьбу. І найкраще це проявилось під час найбільш масштабних акцій протесту з часів Майдану – акцій за Сергія Стерненка. Тоді ми з Пашою зблизились найбільше. На Стерненка було здійснено три замовних напади, і під час останнього він, обороняючись, позбавив нападника життя. За це йому шили умисне вбивство. Я детально розповідав про цю справу в окремому відео, тому тут зупинятись не буду. Лише скажу, що Паша був одним із головних драйверів цих протестів. І як і в випадку з Катериною Гандзюк, він розумів, що це справа не одного Стерненка. Це боротьба за безпеку всього громадянського суспільства. Щоб не було прецеденту, що активних людей можна кидати за ґрати за абсолютно божевільними звинуваченнями. Це було гучно, жорстко і радикально, аж до розмалювання Офісу президента. Тоді купа людей критикувала протестувальників, що ну, типа, це вже занадто і взагалі-то вандалізм. Я теж тоді ходив на всі ці протести, і коли на Банковій <laughs> влаштували дискотеку, то я мав з Пашою дискусію, чи не було це занадто. І він чітко знав, що не було. Він не боявся бути незручним і перетинати якісь червоні лінії, бо бачив глибше і розумів, за що ми всі боремось. І виявився правий. Система дала задню, Стерненка випустили на волю. Сьогодні він збирає сотні мільйонів гривень на еф пі ві-дрони і в умовах дефіциту снарядів рятує цим сотні тисяч життів і без перебільшення допомагає тримати фронт. Катя Гандзюк стала символом, що в Україні не можна вбивати активних громадян. Сергій Стерненко – символом, що їх не можна саджати за вигаданими справами. А тепер уявіть, якби було навпаки, і в лютому двадцять другого на нас напала Росія, а найкраще вже давно сидять або вбиті. І звісно, всі ці історії – це заслуга не одного Павла Петриченка. Це все робили дуже різні, небайдужі люди. Але Паша завжди був в епіцентрі. Він завжди брав на себе відповідальність, організовував людей, і він вмів об'єднати для спільної справи тих, хто так би і руки би не потиснув один одному.
Ні, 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 мене просто називайте підприємцем, другом, да, другом, другом всіх українців.
І зазвичай у таких людей є одна поширена риса. Вони насмерть відхрещуються від політики. Знаєте, оце політика – брудна справа, я туди ні ногою, бо всі депутати крадуть. Нащо воно мені треба? Я краще всіх буду в Фейсбуці критикувати.
І в результаті хороших людей нікуди не обирають, бо вони нікуди не висуваються. А замість них до влади приходять корупціонери і мразі. І от виходить якесь порочне коло, яке Паша дуже хотів розірвати. Він вірив, що люди з цінностями і принципи мають об'єднуватись і йти в політику, бо тільки так можна робити нормальні справжні зміни. А інакше все життя ти будеш змушений ходити на акції і з кимось боротись. І він не боявся пробувати. В дві тисячі двадцятому Паша був одним із керівників виборчого штабу Сергія Притули, коли той балотувався в мери Києва, а потім займався розбудовою нової політичної партії. Він хотів об'єднати патріотичних і чесних людей, щоб разом змінити країну. В березні дві тисячі двадцять другого мала пройти презентація партії і команди Притули. А що сталося далі, ви і так знаєте. З перших днів повномасштабного вторгнення Павло Петриченко став одним із керівників фонду Сергія Притули. І за півтора місяці фонд виріс із трьох людей до однієї з найбільших благодійних організацій України. Весь час битви за Київ Паша двадцять чотири на сім займався волонтерством і разом з фондом допомагав силам оборони. І він спокійно, з чистою совістю міг займатися цим далі. Коли ти управляєш фондом, що допомагає армії на мільярди гривень, тобі ніхто ніколи не дорікне, що ти робиш недостатньо. От як часто ви чуєте, що хтось був би корисніший в тилу? Я підозрюю, що Павло Петриченко з його організаторськими здібностями і фантастичним вмінням об'єднувати людей був би дуже корисний в тилу. Сидів би собі в теплому офісі в центрі Києва і менеджерив справді масштабні благодійні проєкти. Але він вирішив по-іншому. Паша так і сказав, що не хоче відсиджуватися в тилу і відчуває моральний обов'язок воювати. Він мобілізувався звичайним солдатом до п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Навчився літати на дронах і став аеророзвідником. Спочатку служив на півдні і заходив у звільнений Херсон, а потім захищав Авдіївку на Донбасі. Паша літав в мороз, в спеку, під обстрілами, вивозив поранених під артилерійським обстрілом, постійно рвався ближче до фронту, а якщо Мавік падав десь близько до нуля, то ходив туди пішки і спілкувався з піхотою в окопах. А одного разу побачив, що росіяни збили нашу сушку і зібрав людей витягати пілотів прямо з-під носа у ворога. І при цьому він ніколи не хизувався своєю службою. У нього майже два роки на Аві стояла фотка в цивільному десь на курорті, а в профілі було написано, що він в Кракові. Ну і як ви здогадались, не всі цей ребус розгадували. Паша казав і публічно, і мені особисто, що він не відчуває якогось героїзму, бо порівняно з піхотою в окопах не робить нічого серйозного.
Хоча навіть будучи в армії, постійно стежив, що відбувається у нас тут в тилу, критикував зашквари, говорив про проблеми і навіть пробував їх вирішувати. Наприклад, його остання перемога – петиція про обмеження онлайн-казино для військових. Він не побоявся озвучити цю проблему і за півдня зібрав двадцять п'ять тисяч підписів, так що аж президенту довелось реагувати публічно. І через два тижні він загинув. За день до свого дня народження. Ми напередодні переписувались, і у нього мала бути відпустка в травні, і десь там хотіли зустрітись. Але зараз я пишу це відео в пам'ять про нього. Паша присвятив своє життя боротьбі за справедливість. І це не якийсь зайвий пафос, бо він за неї загинув. До самого кінця, до останнього дня життя, що би не відбувалось, як би складно не було, які би не були проблеми на фронті, він завжди вірив в перемогу і робив для неї все. Коли всіх накривала паніка, він говорив: перестаньте нить. Коли хтось втрачав надію, він говорив: щас дам ляща і пройде. Всі труднощі сприймав як тимчасові, а на всі проблеми казав: та пропетляємо. І я до останнього був впевнений, що уж він то точно пропетляє. Коли говорять, що Росія вбиває найкращих із нас, то саме це і мають на увазі. Павло Петриченко мав змінювати і відбудовувати країну. І тепер ми маємо зробити це за нього. Я довго вагався, чи робити взагалі це відео, але зрештою вирішив, що воно потрібне. Я хочу, щоб більше українців знали, яким має бути справжній громадянин. Побачили приклад, як боротись за справедливість, нічого не боятись і ніколи не опускати руки. Павло Петриченко був, є і завжди буде прикладом для мене. І я хочу, щоб він був прикладом для всіх нас. В описі до відео ви знайдете банку і реквізити, як можна підтримати його родину. Дякую, що дивились. Пам'ятайте всіх і ніколи не пробачайте.
Поки у нас є сили, задню давати не можна. Тому що, ну, от дух грає роль. Ніхто б там рік тому не сказав би, що здохне Пригожин, ця собака кончена, просто підар. Але він здох там, що ми будемо досі під Донецьком, що ми, що ми будемо топити Чорноморський флот.
Що ми будемо Чорноморський флот топити.
От нам просто треба жать, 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 скільки ми можемо, і вони мають посипатися, тому що в ці, в цій війні за нами правда. Ну, типу, от за ким правда, той має перемогти. І, і як би так не було, завжди так в історії буде. І якщо ми от перетерпимо цей момент, ми маємо виграти.